Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 11 жовтня. Я на Привокзальному риночку. І, друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти на сьогоднішній день. Ось такий перчик за кілограмчик 100 гривень і за дві штучки 10 гривень. Дивіться, які гарненькі букетики по 15 гривень, петрушечки і укропчика. А такі по 30. Ось такі гарнесенькі. Гляньте, який крупнющий чесничок. Одна головочка 20 гривень. І ось такі букетики гарнесенькі, дивіться, перцюганчиків гострих по 20 гривень. Перцюгани по 40, ось такі червоненькі по 50. Звичайний перцюган по 35, по 30 і помідорчики по 30 гривень. Домашня цибулечка по 15 гривень. Ось така по 25, синенькі по 30 і ось такі по 35. Друзі, сьогодні вже 11 жовтня. Скоро все натурально закінчиться. Вас тут чекають і пропонують, як завжди, гарну продукцію. До зустрічі!